Рада вітати вас на каналі «Через терни до краси». Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Мене звати Світлана. От ми й дочекалися такого величного свята. Дякувати Богу, більш-менш в тишині пройшли великодні відправи, свята. Звісно, боляче за тих, хто не міг дочекати їх. Боляче за ті родини, які не дочекали своїх рідних на ці великі свята. Важко з таким змиритися, але потрібно жити. Природа воскресає, відновлюється. Є кожному сонячному дню, і нам потрібно жити, працювати, розбудовувати нашу Україну, прикрашати її квіточками. Та як ми садівнички, квітникарки, це любимо. І радіти кожній весняній квіточці. Отож, при святковому дні також хочу прогулятись, похвастатись своїми, похвалитись своїми квіточками, що вижило після таких квітневих морозів. Це не були заморозки, це дійсно були морози. Отож, хто у нас як пережив, як бачимо, примулки цвітуть. Це звичайна примулка, колись я її висіяла з насіннячка. В пакетику була суміш. І отак вже роками вона у мене росте, ділиться сама, я ділюся з ближніми. І радіємо кожній квіточці. Ну і, звісно, мускарики. Яка ж весна без них? Маю декілька сортів. Ці ось насіваються самі, куди і скільки хочуть. У мене їх вже багатенько. На зиму їхнє листячко пропадає, хоча є такі сорти, що зимують із листям. Оцей ось, наприклад, зимує з листям. Взиму він йде широченькими такими листочками. Чебрець перезимував досить непогано. А пахучий який, буде смачний чайочок. Ще ось такі пухнасті мускарики будуть квітувати. Тут у них колір один, бусковий. Попередні поступово змінюють колір по висоті квітконоса, а тут тільки один. Так він пухнастий, махровий, але він тільки бускового кольору. Але красивий.
Нарцисики, яка краса! Звичайні вже відцвітають, а ось це я прикупила сортових. Цей сорт називається Таїті. Ну, принаймні під такою назвою я його купляла. Доволі такий цікавий. Мені чимось нагадує квіточки на торті кремові. Такий ніжний-ніжний. Цей зацвів буквально з пуп'янків за 2 дні. А от тут у мене ще на пуп'янках сорт, якщо я правильно вимовляю, Young Devotion. Ну, почекаємо, подивимось, якого він буде кольору. Ну і, звісно, не зачепить звичайний колхікум. Зараз в нього шикарне просто листячко. Таке глянцеве, таке, ну прям соковите. Аж хочеться його в салатик порізати. <laughs> Звичайно, не можна такого робити. Але от ваше прям-прям такий приємний. Доцвітають ще запізнілі гіацинти. Такого бускового кольору, такі величенькі квітконоси у них. Причому тут недалечко ростуть звичайні видові. От коли вони починають квітувати, у них на пелюсточках зелена барва. Зараз її добре видно. Звичайно, квітконоси не такі потужні, як сортових, але свій шарм в них є. Тут цього від них не забереш. І, звичайно, трояндочки вже наші відживають. Буде краса. Все починає рости, все радіє весні, теплу. І мускарики, як я і казала, їх всюди і багато. Відживає делосперма. Чесно, я думала, що з неї вже нічого не буде. Настільки в плачевному стані вона була. Тут вона жовтого кольору. Ось в такому вона стані. І зараз покажу червоний. Ось це червоне. Хоча, вірніше сказати, рожевого кольору квіточки в неї будуть. Але також відживає. Хоча вона була ось в такому вигляді вся. І я взагалі не думала, що вона виживе. Але нічого, прийшла весна, жити хоче. І починає відроджуватися. Сподіваюся, вона відійде. Ось про що я казала. Старезний кущ троянди, а при ньому мускарики. Скільки я не старалася їх вибирати, цибулинки залишаються, вони починають наново відростати. І далі собі сіються і ростуть, де хочуть, як хочуть. Ну, така в них природа.
А цією красою зі мною поділилися восени. Це барзела, піон. І ось бачу вже, як би так показати, щоб не нашкодити, пуп'янок. Сподіваюся, побачу його цвітіння цього року, щоб помилуватися. Ось такий вже доволі міцненький кущик. Всього з одного корінчика. Але приріст дає. Ну, звісно, звичайні нарцисики, хоча, ну, краса такі чисті біленькі. Хоча, коли починають квітувати, ота їхня центральна трубочка, вона такого блідо-жовтого кольору, блідо-жовтої барви, а потім вона висвітлюється. Але краси вони своєї не втрачають. Ось так. І як не любуватися цією красою? Скільки часу вже цвіте анемонка? Стільки вона красива. Відкривається, тягнеться до сонечка. Такі ромашечки ніжненькі-ніжненькі. А між нею буде починати своє квітування. Нагадайте, як називається. Ох, пам'ять. Якщо згадаю, напишу. От останній рік з пам'яттю не дуже. Звичайно, не тільки у мене так. Стреси роблять своє. Але це не найбільша проблема, я вважаю. Ось трояндочка Гартеншпас. З зими вона вийшла в такому не дуже стані. Хоча зараз дивлюсь на неї і бачу, що ну, пішли пагони гарненькі. Бачу, вже пуп'янки з'являються дрібненькі. Дуже вона мені подобається. Вона така міцненька за своїм здоров'ям. От чого не скажеш, міс Пігі. Прийдеться її дорізати. Не хотіла ще чистити остаточно троянди, поки не становиться стійка така погода. Ну, тут прийдеться ще допрацювати. Хоча ось тут Жан Моро також чайно-гібридна, але вона в кращому стані. Хоча квітування, я б не сказала, що в неї квітки стійкі, але про це ми поговоримо влітку під час цвітіння. І моє захоплення, мій фаворит вже котрий сезон — троянда Принц Жардіньєр. Шикарно вона квітує. Єдине, що мене не вдовільняє, так це її друга хвиля квітування. Там такі пагони, ого-го.
Квітують тюльпанчики різних кольорів, різних сортів. Сортів не знаю. Купляла їх дуже давно. Але такі ось вони такої барви, як би це, навіть не знаю, як назвати. Я не експерт в кольорах. Я не панетоне, не встановлюю кольорів. А ось такі нарциси. Самі старі, самі пізні. Я такого віку, що я ж їх з дитинства пам'ятаю. Тільки-тільки бутони викидають. Будуть квітувати набагато пізніше. Ну і, звичайно, ґрунтопокрівна гвоздичка. Ось вже випускає пуп'янки. Пахуча, коли цвіте. Дуже мені подобається. Самшит дає нові прирости, вже навіть квітує. І хоча я стараюся такого не робити під час квітування, але прийшлось обробляти його від вогнівки. На минулому тижні я замітила такий масовий літ вогнівки і попросила чоловіка, щоб він обробив. Тому що останніми роками, самі знаєте, яка в нас ситуація з самшитовою вогнівкою, тут не залишилось би нічого під час свят. Так, а тут хочу похвалитися. Це в мене росте гіпсофіла махрова. Прикупила я минулого року декілька сортів. Не знала, як вона перезимує в наші зими. Без укриття. Я якось не дуже хочу заморочуватися, та й не маю часу, якщо чесно. З укриттям різних рослинок я і троянди не вкриваю. Тільки якщо я знаю, наприклад, що сорт не є дуже стійкий, я можу присипати землею на відповідну висоту. Але з укриттям я не маю часу працювати. Я працюю 6 днів в тиждень, у мене вихідна тільки неділя. І якось приходиться виділяти час на всі потреби. Ще ось хочу показати таку от красу. Я не любитель жовтих квітів. Ну, чомусь я не знаю, ну не люблю я жовтих квітів. І оце я і не купляла точно, відсотків на 200, що я не купляла цього жовтого тюльпанчика. Але от він мені настільки сподобався, що я, напевне, передивлюся своє ставлення до жовтого кольору. Такий він жовтенький-жовтенький, цікавий. А серединку от таку має чорненьку.
Причому ось тут і тут. А тут між пелюстками також такий, навіть я б не сказала, це не чорний колір. Це темно-темно фіолетовий. Ось тут поряд примерз тюльпанчик. Не знаю, чи він відійде. Ну, нічого страшного, в мене їх багацько. Щось треба буде почистити. Щось залишимо, щось від чогось відмовимось. Ой, а з бур'янами, щоб ви розуміли, перед вербною неділею тут не було ні одної травиночки. Тепер мені аж страшно подумати, коли я. Ну коли? Ну коли я то все оброблю? Коли я позбудуся того бур'яну? То таке, якось справимось. Тюльпанчики квітують, радіють сонечку, весні пташки співають, трелі, а жайворонки в полі. Заслухатись наймиліша пісня весною. Такі ось цікаві, різні попадають. Це я переносила з одного квітника в інший, вірніше на грядки перенесла. Тому що років два назад ось ці ось червоні класичні тюльпани мене просили один мужчина, який займається продажем зрізних тюльпанів. Він шукав саме такий сорт, причому з жовтою серединкою, не чорною. От йому потрібен був для зрізу. Цей сорт колись давним-давно, років 24, напевне, назад, приблизно так. Я привезла з Польщі. Далекий родич мені вділив 10 цибулин. З тих 10 цибулин, звісно, я вділила всім, хто мене просив, залишила собі для розмноження, не знаю, 2-3 цибулини. Так от, минулого року, 2 роки назад, вірніше, я йому накопала кілограма зо 3 таких цибулин, і він задоволений. Ну і в мене місце звільнилося для нових сортів. Якось так. Наша жимолость, яка квітувала під час того півторатижневого квітневого зимування, похолодання. Зав'язалися ягідки, значить, будемо з врожаєм. Одні квіточки ще цвітуть, а ось тут, ось-ось-ось, це вже ягідки майбутні. Ну, якщо вони вже в такому стані тримаються, вона вже їх не скине. Це з власного досвіду, скажімо так. Тут я прикупила собі ще колоновидну грушу.
Прикупила в інтернет-магазині «Зелений світ», напевне, якщо я не помиляюся. Груша Павловська колоновидна. От бачу вже мурахи. От вже біда з тими мурахами. І сьогодні розсипала приманку. Квіточки вже має. Не знаю, чи буде квітувати, чи справиться. Але надія є. Та-да-да-дам! Наш персик, який цвів під час квітневого похолодання. Дивіться, ось це ось, це вже не впаде, вибачте за брудні руки. Це вже не впаде, це вже буде зав'язь. Хоча прийдеться нормувати цю зав'язь. Ось ця ось квіточка, вона не зав'язалася. Вона, скоріше всього, впаде. Хоча, ні, не хочу облітати. Тримається. Звісно, не всі втримаються зав'язі, але ось так приємно спостерігати. Ось це вже будуть майбутні персики. Звісно, що потрібно буде потанцювати біля наших персиків. Це ж, ну, у нас в західних регіонах такий клімат не дуже підходящий для таких рослин. Але, ну, весь не покажу, тому що сонечко яскраве зараз вийде за хмаринки і все одно не буде видно. Але ось буквально тільки кілька квіток, що облетіли, що не втримали. Звичайно, я не буду залишати всю зав'язь, що залишиться, тому що плоди будуть маленькі. А ми ж хочемо великих, смачних. Нормувати все одно прийдеться. Але він молодець, втримався. Тут у нас інший сорт персику. Хоча, якщо по терміну дозрівання, цей буде раніше дозрівати, ніж попередній. Але квітувати він починає пізніше. Хоча нас доганяє і переганяє попередній персик в розвитку. Ну, також непогана ситуація. Ну, він ще був зовсім дрібненький, на дрібненьких пуп'янках, коли були ті заморозки. І він, ну, якби для нього не було це критично. І ще хочу похвалитися. Такий от у мене дитячий садочок. Хто знає, що це? Так, це чемерники з насіннячка. Прикупила минулого року в одній вайбер-групі. Пропонували насіння чемерників. Суміш. Звичайно, не сорти. Суміш насіння чемерників. Ну, я нічого не втрачаю, насіння не було дороге, кількість велика була.
Ну, пізніше перерахую, коли буду розсаджувати, скільки відсотків насіння зійшло, а скільки пропало. Але, ну, як бачимо, виростити з насіння чемерники досить реально. Прийде час і на них, не знаю, правда, коли. Вже такі, що можна деякі висаджувати, вже мають справжні листочки, не тільки сім'ядольні. Ну, колись дійдуть руки.
Це красень арабіс.
Росте собі, буяє, цвіте. Все йому тут подобається. Причому сонечко на нього тут попадає буквально зранку 2 годинки і вечірком. Але йому тут подобається. Цвіте, буяє, росте. Отож і ми будемо квічати нашу Україну, щоб цвіла, розвивалася, і все буде у нас добре. Отож, до зустрічі! Буду рада вас бачити знову у себе на каналі. Всім пока!